Дивіться, як гарно! Уї! У китайців зараз новий рік, і транспортна компанія прислала мені подарунок. Зробимо зараз з вами анпакінг. Я, здається, знаю, що це таке. Бачите, ви просто собі не уявляєте, який цей сундук важкий. Е, я думаю, що це чай. Так, це точно чай. Дивіться, які штучки. Давід спитав, а це на ялинку іграшки? <laughs> Ні, це не на ялинку, це чаї різні. Дивіться, бачите? Е, таке красиве дуже пакування. Прям вау. Пахне неймовірно. Бачите, які тут щось написано, я не знаю, що. Треба чат джі пі ті спитати. Що. Далі у нас ось такий чайничок великий для заварки чаю. Ось така у нас чашечка. О, їх тут дві. Боже, головне не розбити їх. Вони такі тонесенькі, боже, ви просто ви навіть собі не можете уявити, яка вона тонесенька і дуже легесенька. Їх тут дві, краще не буду ставити, а може і буду. Шикс. Ви будете перші, хто це побачить. <laughs> Ладно, все, ще раз закриваю очі. <gasps> Карамель! Боже, я сподіваюсь, мій тренер це не побачить. У нас шоколадки. Санта. Шоколадний Санта з горішками. Уі! Ось такі можна плюшки отримувати, якщо замовляти в перевірених транспортних компаніях товари з Китаю.